Вітаю, друзі! Приїхав ось такий ножик. Хто слідкує, той бачив. Один з двох ножиків, які виконав Станіслав Скринник з паковочок, які надав люб'язно на тести Volodymyr Petrychok, також коваль та ножероб. Отака відбраковочка з якутика стала таким, таким ножичком якутського типу з Х дванадцять М Ф. Ну і зараз цей ніж ще й став різучим як завгодно. Це, це для тих, хто каже, що якут не ріже. Якут не ріже, коли його не вміють загострювати. Я вкратці показав, як загострювати. Е, великі тонкощі я показувати не буду. Е, для цього можете переходити в гостру школу, підписуватися, телеграм-канал. Там ми спілкуємося, уже обговорюємо всі ці нюанси. Там я зможу пояснити, хто хоче, ну, відповісти на любі запитання, як гострити, які особливості, щоб там не спортити відполіровані частини ножа там і так далі. Заточка велася вручну. Тому ще раз дуже дякую ножеробам, дякую всім учасникам е- гострої школи, е, просто всім друзям і ножеробам, кого знаю. Всіх з наступаючим Великоднем. Гостріть, вчіться, і все у вас буде клас. Всім гарної днини, з наступаючим Великоднем. Пока, друзі.